Вранці п'ятнадцятого серпня Луцьк прокинувся від гучних вибухів. Росіяни завдали ракетного удару по одному із промислових об'єктів міста. Поки рятувальники та правоохоронці ліквідовують наслідки прильоту, лучани, котрі живуть неподалік, оговтуються від пережитої ночі.
Я якраз виходив на вулицю і відчув великий зрив з боку вон,
Угу.
промислової зони. І зрозумів, що нанесений ракетний удар, почав диміти, почали їхати пожарки.
Казали, що два вибухи було.
Ну, я чув один, то біда, як то кажуть наша.
Будинків, які розташовані зовсім поруч із підприємством, чимало. Проживають тут і діти. Пані Оксана мешкає в одній із місцевих багатоповерхівок. Пригадує, прокинулась цієї ночі від повітряної тривоги, а далі вибух. Спершу один, а слідом інший, ще потужніший.
Відчула, як летіла одна ракета, був глухий вибух спочатку, так якби менший, трошки тихіший, а другий вибух дуже був сильніший. Таке враження, що вона летіла в нас над будинком, і воно дуже так бахнуло, що
Угу.
страшно було. Задрижав наш будинок, злякалися люди, всі повиходили на вулицю, дуже страшно було.
Цієї ночі чоловік лучанки перебував на роботі. Працює він на підприємстві, по якому і вдарили рашисти.
У мене чоловік в другу, якраз в нічну зміну працював на заводі. Хвилювалася, я почала до нього телефонувати, але було поза межами, я зрозуміла, що він сидить в укритті, тому що там недоступно. І коли вже він мені потім перезвонив, що все добре, що я в бомбосховищі, то я вже трохи заспокоїлася, але все одно, все одно страшно і важко, тому що загинули його співробітники, і він дуже це схвильований, переживав.
В результаті нічної атаки постраждали троє людей, їх госпіталізували. На жаль, три людини загинули. Це чоловіки п'ятдесяти двох, п'ятдесяти п'яти та двадцяти семи років. Усі вони працівники заводу.
Колеги мого чоловіка, і один із них був учнем, він його навчав в токарній справі, але він, цей Діма перейшов в інший цех, і я там загинув якраз, там згорів. То двадцять сім років.
Молодий був, так?
Чоловік навіть каже, бачив, як його дістали. Дуже страшно. Один з них прямо, прямо з чоловіком і працював з одного цеху. Він такий теж, каже, хороший чоловік і Ну, він прийшов, то він каже, такі хороші люди загинули і взагалі шкода.
Тим часом від вибухової хвилі після ракетного удару у багатоповерхівці вибило вікна. Також пошкоджено один із балконів.
Сильно чути, вибух був сильний. Одне стекло, навіть не одне, а два. Два. Напевно, пішла хвиля на середину другого і першого поверху, я так думаю.
Відтак нині вже відомо, що росіяни поцілили по підприємству у Луцьку ракетою типу ікс сто один. Про це повідомив начальник О В А Юрій Погуляйко, зазначивши, що спецслужби завершили ліквідацію наслідків ранкового обстрілу.